Уявіть собі, ти з'являєшся десь в Києві, в рваній футболці з нулем на рахунку, без транспорту, без житла і навіть без нормальної роботи. Просто типовий бомж, який щойно вступив у величезний світ, де кожен крок може або зробити тебе багатшим, або відправити назад на вокзал з пляшкою кефіру замість зарплати. Але сьогодні я вирішив пройти цей шлях повністю від дна до вершини, від бомжа до мільйонера. Будемо працювати, ризикувати, заробляти, інколи програвати, але вперто рухатися вперед. Якщо вам зайде такий формат, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, і можливо це перетвориться у цілу серію виживання та розвитку на цьому сервері. А грав я, до речі, на Ukraine Mobile GTA, де завантажити гру ти знайдеш в описі. Ну і приємного перегляду. Всім привіт, друзяки! Сьогодні ми потрапили в Ukraine Mobile GTA. Це гра про твою кохану Україну. Ми приїхали сьогодні на вокзал, або <laughs> я не знаю, як це правильно назвати. Сьогодні ми в місті, по ідеї, в Києві. Також тут є інші дуже великі популярні міста України. І хотілося би взагалі зрозуміти, а з чого починати свій шлях. От, допустим, ви переїхали в нове місто, так от без чемоданів, без нічого, і у вас ноль на балансі. Абсолютно та ж ситуація, що і в мене. По-перше, те, що вам треба зробити, це зайти в меню, обрати собі пункт, який зветься «Використати промокод», і тут ввести промокод і пишемо промокод Kent. Але оскільки я його вже вводив, мені все, що потрібно, це провести пару годин в цьому місті, і я отримаю, по-моєму, якщо я не помиляюся, гроші і трошечки досвіду, який мені дозволить потім користуватися якимись, коротше, прикольними штуками. А я ось дивлюся, що Ураган Доценко орендував скутер, але почекайте, ми зараз почнемо зовсім з іншого. Я хочу для початку те, що я бачу в чаті. Ми можемо знову ж таки зайти в меню і подивитися, які є квести. Нам... Боже, як же ти валиш, пацан. Із цього списка квестів мене, напевно, більше всього цікавить квест «Перші гроші». Давайте ми його оберемо. Почни своє життя в мобільній Україні з початкових робіт. Вони допоможуть тобі заробити перші гроші, які можна витратити на свої потреби, а краще на водійські права. І так, наше завдання – це вхопити скутера і вирушати на найближчу початкову роботу. Для роботи нам не потрібні права водія та особливі навички. Нам потрібно буде заробити 10 тисяч гривень і витратити їх з користю. Щоб знайти роботу, скористайся навігатором. І так, у нас є певні варіанти. Це лісоруб, шахтар, доставщик або ж нова пошта. Слухайте, ну із цього всього я би обрав на самом ділі нову пошту, бо це як-не-як, блін, <laughs> рідна вообще штука. Окей, давайте тоді орендуємо скутер, але в мене немає абсолютно грошей. Питання. Він безкоштовний. Дякую, дякую. Так, даємо газу, стоп. Для початку давайте зайдемо в навігатор і оберемо роботи. Де в нас тут нова пошта? Let's go. І поїхали. До речі, я би все-таки глянув би на мапу. Тут є десь мапа, якщо я не помиляюсь. О!
Да, точняк. Ми в Києві. От прям величезними буквами написано, що ми в Києві. Окей, я поняв. Значить, з роботою у мене не повинно бути ніяких проблем, адже так? Да, от би тут придбати собі квартирку в цих тихеньких спальних районах. Чекай, що тут за магазини взагалі? Вино та горілка. <laughs> Червона білесенька. <laughs> Так, а що тут ще є? Подожди, а тут що, на кожному куту цей магазин? Ви чого гоните? Що це таке? Амадес, дитячий одяг. Слухайте, прямо як в моєму рідному місті. Точно такі ж самі магазини. Ага, нова пошта в нас знаходиться в Гостомелі. Мені треба зараз було повернути наліво і поїхати туди. Let's go. Знову ж таки, якщо ви хочете почати свою гру кайфово, то вводьте промокод Kent, який ви бачите у себе на екрані, він вам дасть баблоси і досвід. Да, щось я отак їду і думаю, напевно, треба було вибрати звичайну роботу шахтаря, а то щось нова пошта. Ну блін, як не як Київ. Я думав, що в Києві повинна бути нова пошта, а вона аж в Гостомелі, аж за містом, йо-майо. Так, слухай, ну ми доїхали до Гостомеля, я бачу, а що там зліва, почекай. Блін, погано видно, але я думаю, що то якщо магазин, то значить АТБ. Такий дуже схожий чорний дизайн. О, диви, АТБ! В натурі АТБ! Прикол. Боже, та коли ж я вже доїду до своєї роботи? Це якесь, судячи з усього, грузове відділення нової пошти, бо воно так знаходиться далеко. Да, диви, реально, здоровенний склад. <laughs> Я так розумію, що робочих вакансій і місць не було в місті і десь недалеко від нього, тому я працювати буду на складі. Таскати здоровенні коробки, або, можливо, я буду їздити і розвозити посилки, хто його знає. Так, скоріш за все, я буду ще зараз розвозити посилки. А ну давай попробуємо. У мене тільки невелике питання, а в мене, блін, нова пошта, поверх. А ну давай зайдемо. Шеф Андрій. О, здорово, Андрюха. Ой, так, подожди, Андрюха. Влаштуйтеся в мерії на нову пошту. Оце я попав. Так а я думав, що я можу прийти і тут влаштуватися на місці. Опа, попадалово. А що це за пацан? Це, я так розумію, якась оренда, напевно. Пакувальник. О, бро, я хочу пакувати. Доставка авто коштує 500 гривень. Бажаєте обрати автомобіль доставки? А, паркувальник, а не пакувальник. Оце я вже розучився читати. Коротше, я поняв, для того, щоб працювати на новій пошті, мені потрібно було для початку заїхати в мерії. По цьому відео ви тепер знаєте, то що не треба <laughs> робити моїх помилок. Так що, пацики, let's go. Для початку потрібно в мерію. Так, а ось у нас і мерія. Ну така солідна, чесно сказати. Так, а ну влаштуйте мене на роботу на нову пошту. Я ніде, звісно, ще не бачив, щоб для того, щоб працювати <laughs> кур'єром на новій пошті, мені треба було бігати в мерію. О, влаштуватися на роботу. О, так, хорошо, нова пошта, лісоруб, доставка шахтара. А, для того, щоб на любу роботу влаштуватися, треба спочатку прийти в мерію. Поняв. О, мені дали 10 тисяч бабла. А, ось в чому. Боже, я такий дурак. Ви уявіть, я все, що мав зробити, це якраз таки влаштуйся на офіційну роботу. А, я виконав якийсь інший квест. Окей.
Так, перші гроші. Мені треба, окей, цей квест заробити 10 тисяч гривень, отримати посвідчення водія, час переодягнутися, вступити до фракції, купити свою першу тачку. Хорошо, я тепер, получається, працюю на новій пошті. І я, по ідеї, якщо зараз туди приїду, то я зможу там працювати. Але у мене є 10 тисяч гривень, і я можу зараз по навігатору поїхати в автошколу для того, щоб отримати посвідчення, бо я не думаю, що мені довірять керувати якимось здоровенним КАМАЗом без водійського посвідчення. Тому ми зараз нажимаємо основні, я думаю, і тут є автошкола, да. Let's go. Я сподіваюся, що 10 тисяч гривень мені вистачить на здачу прав, бо я коли в реалі здавав на права, там треба було нормально так бабла підфармити. Так, я вже бачу якогось скутерного колегу біля автошколи. Я сподіваюся, що мені не треба буде заучувати правила. <laughs> Я ще їх пам'ятаю, будь ласка, давайте просто практику. Нам автомобільки, я якби їздити вам зможу показати як. Так, значить, що в нас оце таке? Здати на посвідчення водія 3700 гривень. Супер. Йдіть на парковку автошколи і сідайте у будь-яке авто. Окей, оце сюди. Так, ось у нас парковка виходить. А як мені туди зайти? Бо я десь вийшов і не сильно розумію. Так, ось ми залізли на парковку. Так, а на яку машинку мені сідати? На любу? Так, а яку мені обрати? Ну вони всі одинакові. Давай в оцю сяду. Так, заводимо автомобіль. О, який звучок, як же вона реве. Так, let's go. Так, а я так розумію, що це гоночний трек. Мені тут треба <laughs> на час по таймеру все зробити, ні? Так, а я хочу вижати всі соки з цієї малишечки. Ой, блін, пропустили трошки. Опс. Блін, все, найкращого круга не буде. Це не автошкола, це Нюрбургрінг. Ой, ой-ой-ой. А що буде, якщо я конус взагалі зачеплю? Ну, типа, в мене є якісь штрафні бали, чи там мені все, що потрібно робити, це їхати по пунктикам. Екс. І парковочка, бемц. А, і це ще не все, йо-моє. Ой, я конуса збив. <laughs> Так, хорошо, нічого не бачили, все приснилось. Я случайно. Я вам відшкодую той конус. Ви пойміть, конусів у вас багато, а такого вправного водія ви ще не бачили ні разу в своєму житті, пацани. Такс. Бамц! Мені ще й 5 тисяч повернули. Офігенно. Офігенно, так, хорошо, ви успішно виконали квест. А, то мені за квест дали 5 тисяч гривнів. Дякую. Так, хорошо, а ви отримали права, все, я можу тепер, по ідеї, відправитися на свою першу роботу на новій пошті. Я, по крайній мірі, на це сподіваюсь. Давайте мені скутер, і я вже готовий працювати. Let's go. А, ось ми можемо обрати пакувальником бути або розвозити посилки. А за що більше платять, мені цікаво? Давайте попробуємо спочатку побути пакувальником. Якщо нам не сподобається, то будемо розвозити посилки.
Привіт, мене звати Андрій Михайлович, можеш звати мене шеф. Ну да, шеф. Мені вже доповіли, що ти прийдеш. Твоя задача сортувати посилки, підходиш до вільного конвеєру і працюй. Як закінчиш працювати, прийдеш до мене, я видам тобі зарплату. А тепер переодягайся і шустріше на конвеєр. Базару нема. О, диви, та я такий самий тепер, я теж тепер шеф Андрій, я тут головний. Так, ладно, жарти жартами. Ось у нас є робоче місце, давай-ка ми. Що кажеш, пацан? Ти мій тепер колега. Ми з тобою тепер вдвох тут працюємо. Чув? Ромчик. <laughs> Я поняв, Ромчик не хоче зі мною базарити. <laughs> А я думав, ми будемо дружити. Так, хорошо, необхідно зібрати планш. Хорошо, флешка. А я не бачу. Я не бачу. А я ні одного не бачу. А, тут є дві сторінки, я поняв. Так, флешка. Нам надо планшет, айфон і мікрофон. Бачить мікрофон? Ось він. Так, я зібрав замовлення тепер. І що? А, і все, це вся моя робота, я поняв. А, ні, спершу віднесіть коробку на стрічку, я поняв. А, окей. Отак я і відправляю посилки, ясненько. В принципі, робота не важка, можна і попрацювати, а скільки мені заплатять, цікаво. Давайте зробимо десь 10 посилок. Так, а ну-ка давайте подивимося. Я зробив декілька замовлень, там, може з десяток, я щось трошечки, чесно кажучи, збився з рахунку, я так захопився. Так, Андрюха, шеф, хочу зарплату. Ти дуже добре попрацював, тримай 750 гривень, ти можеш приходити до мене в будь-який момент, завжди знайдеться роботка для тебе. Я поняв, хорошо. Ця робота, ну, приносить не так багато грошей, як би я хотів. Тому, Андрюха, давай-ка я буду працювати, напевно, все-таки розвозчиком, а не оце буду цим займатися. Збери ще 90 посилок, щоб перейти до цього етапу. А, я не можу відразу стати твоїм цим пацаном-розвозчиком. Офігеть. Це мені треба прокачатися для початку, щоб піднятися в ієрархії нової пошти. Ось типа футболка пивозавр, Дімас, ти чо? Ну що у нього тут намальовано? Дивимо. <laughs> Пивозавр. Ну по ньому видно, що він такий крепкий пацан. Ой, фух, я не знаю, я вже, блін, просто замахався, чесно кажучи, складати оці коробки. Мені не подобається ця робота, вона така рутинна. Я хочу щось таке конкретне, знаєте. Звісно, вона непогано приносить коштів, я ось отримав зарплату, мені дали. А, почекай, у мене 257 тисяч на балансі, так це я, получається, натаскав коробок, отримав десь 40 з чимось штук, а 200 тисяч, це, я так розумію, мені за промокод прийшло. Почекайте, я тут хочу <laughs> зрозуміти, хочу йому дати коробку. Так, щас коробку занесем. 200 тисяч, так це мені, получається, за мій промік, який я вводив. Коли ви вводите промокод Kent, я знову ж таки нагадаю, ви отримаєте потім 200 тисяч гривнів. Все-таки 200 тисяч, бо я забувся. Слухай, обалденно, а ну-ка давай-ка подивимося, що ми вообще по квестам тоді можемо подивитися і що нам треба зробити. Ми ж можемо купити тачку і так далі. А перші гроші, отримати посвідчення водія, час переодягтись, влаштуватися на офіційну роботу, вступити до фракції, купити свою першу тачку. Окей. Тільки не розумію, що мені оце не зарахувалось, хоча я бігав. Ну ладно.
Нам можна купити зараз тачку, по ідеї. Я не знаю, скільки вони коштують. Let's go, злітаємо в автосалон. Оскільки у нас особисто автомобіля немає, а кожен мужик має придбати собі авто, тому давайте пошукаємо зараз автосалони. Я не з такої сім'ї, я з багатої, так що ми можемо і в автосалоні купити новий автомобіль. Нащо нам беушний, правильно? Звісно, це буде автосалон економ-класу, але я думаю, що він нам повністю підійде. Ох ти, йо-моє, <laughs> машина з уклона. Ой. <laughs> Чуть не розмотався із-за тебе, пацан. Так, подожди, а що це, таксист? Добрий день, а ви таксуєте? Можна підвезти, щоб мене підвезли куди надо? Ви таксуєте на роботі? Можна до вас, щоб ви підвезли мене? Ну давай. Мені надо в автосалон економ-класа. Хочу собі лайбу купити. Щас, щас. Просто повітряна тривога, поняли, навігація не працює. <laughs> Типу, надо трохи часу. Щось таксист якийсь такий ненадіжний. <laughs> Він відбійника просто <laughs> в різні сторони, блін. Ой-ой-ой. А в що ми втаранились? А, прикинь, він не побачив тут оце якісь блоки стоять. А чо блоки без розпізнавальних знаків, чи як це правильно називається? Алло, що, мотору гайки?
<laughs> Сдохла тачка.
<laughs>
Походу, да, не заводит.
А що нам треба тоді механіка якогось визвати, чи що робити нам оце?
Я забрал по новой, блядь. Бля, я сам не знаю, тренер первый день, короче, ага.
<laughs>
Вот тут есть. Так, не, нема ничего интересного.
Замовлення таксі закінчено. <laughs> Що я пішком далі, чи що мені оце робити? Мені туди, блін, звездувати, я шибу. Де ця Одеса? Оно вона аж в самому низу, йо-майо. Що вона не шурує, да? А я не можу там попробувати покляцатись, ти може я зможу завести? Так, <laughs> зараз попробуємо. Так, а як в тачці сісти? Ой, не хотів. Так, а як? Натисніть. А ніфіга воно не дає. О, оце ми приплили. Оце да. А нормально, у мене таксіст тупо мужик. Просто взяв машину двома руками, перекинув її через забора. <laughs> Блін, яка подстава, звісно, з таксістом получилась. Я щось не думав, що ми попадемо в таку аварію. Ну хто ж ставить бетонні шлакоблоки на мосту? Тут же ж ніхто не стоїть. Нащо ставити тут шлакоблоки на трасі? О, евакуатор приїхав. Добрий день, а ми тут розвалилися.
Уже це так, ну. Слушай, а ну, что делать?
Да, справте, пожалуйста, нам машину, бо ми в шлакоблока влетіли.
Давай, я поможу. <laughs> Что надо сделать?
Та я думаю, механік все зробить. Каже, що треба щось прийняти. Що вона заводиться, він справив чи ні? Чи що виходить? Чи поки нічого не виходить? Щось вона шипить якось странно. Пане водій, ви куди? А що це він робить? Я так запізнюся в свій автосалон економ-класа, чесно сказати. Механік! Я так поняв, він поїхав в об'їзд чи що? Не робить автомашин, капець. Я думаю, що він нас не кине і вернеться. Давай, братан, бо, блін, спішу, надо в Одесу бистренько сльотать. А тут така от ситуаціон. Саме смішне, знаєте, що буде? Якщо він нас справить, ми почнемо їхати в сторону моста, там такі самі шлакоблоки, ми там розіб'ємося.
Пане механік, а можна вас попросити, якщо ви нас справите, ви можете з нами проїхатися до кінця мосту? Бо я боюся, що ми з паном таксистом можемо влетіти в ще один такий шлакоблок з іншої сторони. <laughs> Каже, окей, слава Богу, бо такий механік нам пригодиться. Пане таксист, що у вас там получається чи не получається? А, куди я попав? Будь ласка, врятуйте мене з цього моста. Поняв, поняв. Час, технологі, розбираємось. А ну дай мені за руль. Він уже сам готовий сісти, просто все зробити, тільки ліж би ми поїхали. Та за що ви так з паном таксистом? А якщо я, наприклад, сяду попробувати, типа, через мене це зробити? Ну я теж вроді мене викидає з таксі. А ну, пане таксист, давайте попробуємо. Це все із-за того, що це Рено. А я не таксист. Якби я був таксистом, то в мене получилось. <laughs> Поїхали. <laughs> То поїхали всі разом. А, ми всі разом, навірно, не вліземо, да? Блін, один в прицеп. Пане таксист, залазьте в прицеп. Поїдемо за новою машиною. Та, мабуть, таксо депо, типа, я так думаю. Так, ладно, давай по-іншому. Сідаю в цей, в кузов, а я запригну тоді вже в причепа. Опс. Опа. Ну, коротше, все получається. А підкинете мене в Одесу, пожалуйста. Тоді мені треба в автосалон економ-класа. Дякую. А що це я таке вчудив щас? Така непильна в нього робота, непогана, прикольна. Тільки, правда, клієнти попадаються. <laughs> Якісь тормоза. Да, небезпечний участок ці <laughs> блокпости. Уже навчені, уже знаємо. О, все, дякую вам велике за те, що підкинули. Все, пока. <laughs> Поняв. Так, хорошо. Залазимо. А, да. О, диви, ВАЗ-2101, 75 штук. Скільки? Що тут ще є? Нива, Славута, ВАЗ Деу Ланос, 150 штук Ланос коштує. Пріора, ще один. О, Гольф. 700 тисяч. А, я поняв. Ну слухайте, бюджет у мене, скажем так, ай, супер мікробюджет, і все, що ми можемо собі дозволити із реально офігенної тачки, це тупо Ланос. І я хочу, щоб він у мене був зеленим, то щоб він кидався в очі людям. Дуже важко розставатися з тими 150 тисячами, але я хочу Ланос, тому let's go. Ми купили Ланос. Так, чуваче, а ну-ка, паркувальник, ти мені допоможеш такий момент? Мені треба десь якось оформити, ну, щоб Ланос мені приїхав. 500 гривень, давай. А де мій Ланос? Системна... А, ось Ланос стоїть, я не бачив, ти поняв. Його мені зразу віддали, а я, блін, 500 гривень, получається, провтикав. Ну що, малишечка, тепер ми, блін, маємо свою тачечку. А нам, як я розумію, потрібно ще й номер взяти, бо в мене він тупо пустий. Для того, щоб взяти номер, скоріш за все, як я розумію, Мені потрібно потрапити знову в мерію. Так, а що у нас там по квестам, до речі? А ну-ка, квести. У нас, виходить, виконався даку. Ми купили свою першу тачку, що нам дали 25 штук. Ми навіть трошечки зекономили на цьому ланосі. Слухай, непогано. Нам би ще хату купити, але я думаю, що ми із 132 тисяч, ну, навряд чи вистачить. Тому, слухай, блін, які в нього штампаки обалденні в цього ланоса. А ну-ка, фарки щас включим. Та ти що? Просто сосочка. Ладно, нам потрібно в мерію. Де у нас мапа? Navigator. І let's go. Як можна швидше поставимо якісь козирні крутецькі номера. Слухай, він ще й непогано валить. Диви, соточку набрали прям як налегке, короче. Зараз виїжджаємо на магістраль, провіримо, яка максималочка у цього <laughs> звірюги зеленого. Так, хоч би отут усе не розвалитися, як таксіст у нас розвалився. Акуратненько тут їдемо. Так, 120, 130. Так, тихо, не спішимо, бо тут можуть бути. Тут немає блоків. Все, можна зараз напряму виїжджати і просто навалювати на ланосі на всі 6 чи 5 передач, скільки в нього там їх є. Так, тихо. Тільки є певний нюанс. Тут нам треба розвернутися. Ну, так не робіть. Не можна так розвертатися на автомагістралях, але, ну, нікого немає, так що я тихесенько. Нам потрібно на Київ, а для цього нам треба було повернути направо. 131 він валить і більше, і все, це максимальна його швидкість. Блін, я очікував, що, ну, Ланос все-таки, ніфіга собі, там, блін, 1,4 або <laughs> я не знаю, скільки об'єм двигуна, 1,6. До речі, треба було почитати, може, десь це і писалось. Бо я щось так купив всліпу, даже не дивився, що тут по мощам. Мені треба був просто офігенний красивий автомобіль, от я і вибрав Ланос. Мені б оце влаштуватися десь на роботу нормально, або в якусь фракцію для того, щоб мені зарплата якась виплачувалась. По ідеї, якщо я був би десь на роботі, на зарплаті, то це було б офігезно. Бо працювати на дядю, наприклад, в тій же Новій пошті, ну, чесно кажучи, така робота точно не для мене. Ви думаєте, мене влаштовує те, що я їжджу на Ланосі? Та ні в якому разі, пацани. От би купити якогось ленд-крузера 200-го. Оце було б уже по моїй темі. Ой, тихо, хоч би тут не перевернутися. <laughs> Бо щас наробим ділов. Так, по ідеї, отут я повинен заїхати на міст, який прямо приведе мене до Києва. Так, а ну я ж не помилився? О, да, супер, все, ми правильно їдемо. Так, Київ направо. Повертаємо направо. Там, до речі, можна поїхати по прямій в Житомир, прикинь. О, це ми на цьому місці якраз розгатилися з таксістом. Здоров! <laughs> Найти б цього пана таксиста. Став лайк, якщо сумуєш за цим паном таксистом. Та, ну, звісно, розвалитися об шлакоблок, це треба вміти.
Парк, почекай, а мені здається, сюди не можна було так заїжджати. Я просто хотів скоротити дорогу, але щось так вийшло, що я по парку на Ланосі катаюсь. Так, де в нас мерія? По ідеї, ось сьо у нас мерія. Що там за тачки стоять? Поняв. Ну тут солідні пацани приїхали. І я на Лайносі. <laughs> Якийсь пацан на ладі. Так, закриємо машину. О, подожди, це там таксіст був, да? О, пан таксист, добрий день. Так, і що? Ще раз дякую, що підвіз.
Привет.
<laughs> Каже, привіт. <laughs> А цей бібікає.
Привет.
Так, ладно, я приїхав сюди по номера. Отримати номер на особистий транспортний засіб. 500 гривнів. Давай сюди. К8330ПБ. Блін, прикольний номер.
Ну, дотронулись на
А я оце Лайноса собі купив і номера хочу отримати якісь, поняв, типа, класні.
Да.
<laughs> Так, АБ 2522. О, непоганий номер. Оце я, напевно, і залишу. Так, хорошо. А тепер у мене питання, як мені почепити ці номера на мою машину? А, вони вже автоматично прицепилися. Ти подиви на цього лайбадрона. АБ 2522. Отаке мені вже подобається. Оце вже номера. Ой, почекай, машину закрив. <laughs> Як її відкрити? <laughs> Як попасти в машину, забув ключі всередині. Не пускають. Так, пошуршали. Взагалі було б непогано придбати собі якусь квартирку, правильно? Це було б взагалі суперське. Тільки от питання, скільки це все коштує, потрібно для початку хоча б дізнатися взагалі ціни. Давайте ось заїдемо в оцей ось райончик, він мені подобається, прямо біля мерії. Чому б і ні, і паркомісць дуже багато, можна також заїхати, як у нас в дворах роблять. Так, і let's go, щас подивимося. По-перше, машину я хочу закрити, щоб в мене її ніхто не стирив. Погнали в під'їзд. Так, і що у нас тут виходить? А ну, квартира. А, вони ще й зайняті, почекай. Це мені треба шукати, напевно, зелену якусь квартирку, да? А, так тут вище немає квартирок. Ага. Я поняв, це, коротше, на один під'їзд виходить, що можна придбати буквально 4 квартири. Ого. То це я, блін, ще не факт, що знайду собі квартиру. Ну, let's go на вулицю. А, можна, почекай, вибрати поверх. Тільки толку вибирати той поверх, я не сильно поняв. Давай попробуємо. Ну, давай п'ятий поверх. Що тут у нас квартирки? А, ні, тут є квартирки на слідуючих поверхах, але вони теж всі зайняті. Клас люкс. А може можна тут найняти якогось ріелтора, який би мені показав, де я можу придбати собі квартиру або знайшов мені непоганий варіант? Цього я, чесно сказати, не знаю. Це треба попитати у людей. Блін, опять забув, що машину закрив. Диви, кур'єр Глово. Чого? Почекай, що реально? А, це цей. <laughs> Я поняв, це можна квест взяти. А я подумав, що це чувак стоїть уже з цією сумкою. Який гон. Так, окей, а де ж мені тоді можна було б придбати квартиру? Я думаю, що тут всі квартири, ну це типу центр міста. Тут по-любому не буде місць для того, щоб я на своєму ланосі сюди заїхав. Ну давай подивимося. Давай ще ось Подивимося оці ось доміки, бо тут їх, ну, їх тут багато. Тільки чи питання, чи вистачить мені місця в цих хатах, я не знаю. Так, ну тут все зайнято. Ну тут люкс квартира, тут квартира люкс. А я ще й можу в неї всередину зайти, ніфіга собі. Це, звісно, все прикольно, але, блін, а де мені взяти місце, щоб жити? Так, ладно, братва. На оцьому ось прекрасному виді на цей офігезний зелений лайнус ми, напевно, закінчимо цю серію. Якщо вам це відео сподобається, то обов'язково ставте лайка, підписуйтесь на канал, ну і вводьте, не забувайте промокод, якщо хочете стартанути кайфово і отримати 200 тисяч гривнів. Вводьте промокод Kent, ну і побачимося в слідучому відео.